І всім привіт, знову я Микита, і сьогодні ми будемо грати в дуель на пул. І в мене в дуелях бронза п'ята. Я думаю, що мені теж або сильвер, або бронза п'ята попадається. Так, вже так швидко катка загрузилась. Це добре. Ой, а чого вона так? Ладно. О, все. І я буду грати на пули, тому що це моя улюблена карта в дуелях. Ти загружайся вже. Блін, що так довго загружається? О, все. Де він? Так. Так, а блін, я забув звання його. Що там? О, чел проти Сакама, у нього бронза п'ята в дуелях. Опа, забрав туди. А що в нього за авік? О, в нього з Space Vision. Прикольний, кстати, дуже красивий авік. В мене він був колись раніше, до цього арканового. З паса, по-моєму. О, блін! Пощастило, як я його так забрав. Ах. Опа, так, туди. Просто 3-0 вже. Так, все побачив його. Туди 4-0, я ніколи так не виграв. Я вже 4 подряд раунди не вигравав. Знову! Нічого собі. Так. У, блін, забрав вже. Ну там просто в мене залагало і пулі не засчитувались. Може, скоріш всього. О, пощастило.
О, зараз юспа. А, 8. Блін, так я йому в голову попав. А чого не засчитав? Не засчитало голову. Ну, це рег Standoff. Це ви всі знаєте. О, все. Пощастило, в голову попав. О, зараз їм 16. Я нову купив. Правда, я на ній не граю навіть. Туди. І сьогодні я пограю аж дві катки на відео. Угу. Давай. Плюс ММР скільки? Плюс 33 ММР. О, може, верну собі сильвера. О, 573 ММР. Залишилось 26 ММР до повернення сильвера. Це ну, багато. Так, і що мені дадуть? Практически повысив звання ще 300. 614 опыту. І плюс 25 копійок. Так, скоріше, скоріше. Так. І друга карта, і друга катка, і другу я буду грати. Давайте на темпл. В мене регіон Нідерланди, і я вам советую на ньому грати, тому що там, ну, такі слабі ігроки грають. І без софтов дуже мало. У мене мало чомусь софтов попадається. Може, ви граєте на Нідерландах і вам попадається багато читерів, пишіть в коментарях. І не забудьте підписуватись на мій канал, якщо ви смотрите мене без підписки на канал, і ставте лайки на це відео. Так, друга катка вже почалася. Противник ще не загрузився, я поки бачу його звання, в нього теж бронза п'ята в дуелях, а більше в нього нічого немає.
Більше він не прокалібрувався. Та загружайся вже давай. Тімейт. Ой, противник. Алло. Я вже в плентах загубився. О, все, загрузився. А все він ось. А де він? Попався. А в нього теж стандартний вал. Як і в мене. Я його продав один раз, щоб покрутити рулетку, і в мені нічого не випало. Так. Блін, залагало. Блін! Залагало сильно. Виходи, виходи. А! А! Де він? А! Я думав, він там сидить. А він вискочив. Тут, не сюди. О, зараз авіка. В мене я на авіках кіберспортсмен. Блін! Йо-моє. О, туда. Забрав. Так, а де він? А він тут обходить. Скоріш всього. Блін. Напугав мене сильно. О, Фамас зараз. Так, він тут. Блін, а як він так просто вискакує і зразу з префу вбиває? То що в нього? А чого в нього стата не отображається? Странно. А КД в нього? А ну нормально, один КД. Ой, блін. Але зараз, зараз, зараз. Блін, залагало сильно.
Нічого страшного. Блін, він в мене вже 4-1 виграє. Ну нічого. Так. А де він? Фух. Зразу на голову вийшов. Пощастило мені дуже сильно. Ой. Так, о, М60. Я не ГП. Так. Та блін. Опа. О, тепер по 90. Блін. Він вже ж 6-2 мене виграв, нічого собі. Ой. Блін. Щось в мене дуже сильно не летить зовсім після першої катки. Ну нічого. Так де він? Де він? Чи він так довго? О, дуже пощастило. Блін, залагало сильно. О, зараз М110. Так, о, все, я його побачив. Ух! Прям на мене пішов, я забоявся. Так. Де він знову тут вискочив? А, не, він ось там вискочив. Ну, я зрозумів. І на цьому я, блін, програв. 8-4, ну нічого. Зараз я побачу, знижуть мені звання. А, ні, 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 не знизили до бронзи 4. Це добре. Мінус 25. І в мене залишилося 548 ММР. Блін, це ще багато до сільвера тоді купити. Нічого. Так, і що мені дадуть за катку? Я підняв до 121 уровня, 50 за подняття, 20 за хорошу гру і за 15. І на цьому всім пока!